Вправа тисяча сто п'ятдесят три. Знайди корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання чотири цілих сім десятих відняти х, відняти п'ять цілих дві десятих дорівнює мінус шість цілих три десятих. Ну що ж, будемо шукати те, що в нас у дужках. Це у нас невідоме зменшуване. Щоб його знайти, потрібно до різниці додати від'ємник. Записуємо те, що в дужках чотири цілих сім десятих відняти х, це дорівнює. Отже, до різниці мінус шість цілих три десятих потрібно додати від'ємник або п'ять цілих дві десятих. Є? Ну що ж, записуємо, що чотири цілих сім десятих відняти х, це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума у нас буде від'ємна, записуємо мінус, а в дужках записуємо тоді різницю модулів. Це буде шість цілих три десятих відняти п'ять цілих дві десятих. Записуємо чотири цілих сім десятих відняти х, це дорівнює мінус шість цілих три десятих мінус п'ять цілих дві десятих, це буде одна ціла одна десята. Є? Ну що ж, а зараз шукаємо тоді зменшуване, невідомий від'ємник і різниця. Шукаємо невідомий від'ємник. Щоб його знайти, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює. Від зменшуваного чотири цілих сім десятих потрібно відняти різницю або мінус одну цілу одну десяту. Ну що ж, записуємо різницю як суму, то х у нас дорівнює чотири цілих сім десятих додати. Протилежне число до мінус одна ціла одна десята це буде одна ціла одна десята. Записуємо, що х тоді дорівнює чотири плюс один це буде п'ять цілих сім десятих плюс одна десята це буде вісім десятих. Є? Ну що ж, ми розв'язали наше рівняння, х у нас дорівнює п'ять цілих вісім десятих. Переходимо до другого рівняння. сім цілих дві десятих додати в дужках три цілих сім десятих плюс х дорівнює мінус дванадцять цілих три десятих. Будемо шукати невідомий доданок, те, що в нас у дужках. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. Записуємо те, що в дужках три цілих сім десятих додати х, це дорівнює. Отже, від суми мінус дванадцять цілих три десятих потрібно відняти відомий доданок, це сім цілих дві десятих.
Гаразд. Різницю запишемо як суму, то три цілих сім десятих додати х це дорівнює мінус дванадцять цілих три десятих додати протилежне число до сім цілих дві десятих, це буде мінус сім цілих дві десятих. Є? Ну що ж, записуємо, що три цілих сім десятих додати х це дорівнює. Обидва доданки у нас від'ємні, сума у нас буде від'ємна. Записуємо мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Це буде дванадцять цілих три десятих додати сім цілих дві десятих. Записуємо три цілих сім десятих додати х, це дорівнює мінус дванадцять плюс сім це буде дев'ятнадцять цілих, а три десятих плюс дві десятих це буде п'ять десятих. Є? Ну що ж, а зараз знаходимо невідомий доданок х. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. То записуємо, що х у нас дорівнює від суми мінус дев'ятнадцять цілих п'ять десятих відняти відомий доданок це три цілих сім десятих. Є? Ну що ж, записуємо тоді нашу різницю як суму. То х у нас буде дорівнювати мінус дев'ятнадцять цілих п'ять десятих додати протилежне число до три цілих сім десятих буде мінус три цілих сім десятих. Є? Ну що ж, обидва доданки у нас від'ємні, то сума у нас буде від'ємна. Записуємо, що х у нас дорівнює мінус, а в дужках записуємо суму модулів, то це буде дев'ятнадцять цілих п'ять десятих додати три цілих сім десятих. Записуємо, що х у нас тоді дорівнює мінус. Так, дев'ятнадцять цілих п'ять десятих плюс нуль цілих сім десятих це буде двадцять цілих дві десятих плюс три це буде двадцять три цілих дві десятих. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Знайди корінь рівняння ми знайшли. В першому завданні у нас єдиний корінь п'ять цілих вісім десятих, а в другому у нас також єдиний корінь мінус двадцять три цілих дві десятих. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.